Пожежі, наслідки дорожньо-транспортних пригод та негоди ліквідовували рятувальники впродовж вихідних. До слова, із початку року на Прикарпатті трапилося майже дві сотні пожеж. Вісім людей загинуло. Більше розповість речниця обласної державної служби надзвичайних ситуацій Христина Перцович.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж, а також залучалися до ліквідації наслідків негоди та Д Т П. третього лютого о дев'ятнадцятій десять на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу господарського комплексу в селі Слобода Рівнянська Рожнятівської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники ліквідували пожежу господарського комплексу на площі сто двадцять метрів квадратних. Також четвертого лютого о тринадцятій годині вогнеборці виїжджали ліквідовувати пожежу в селі Пасічня, Пасічна Пасічнянської територіальної громади на Надвірнянщині. На місці події надзвичайники спільно з вогнеборцями-добровольцями села Зелена оперативно ліквідували пожежу покрівлі одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала шістдесят метрів квадратних. Цього ж дня вже під вечір на лінію сто один поступило повідомлення про те, що в селі Гериня Болехівської територіальної громади горить перекриття та стіни дерев'яної будівлі лазні. На місці події вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Постраждалих на цих всіх пожежах немає, причини виникнення наразі встановлюються фахівцями. Також четвертого лютого на автодорозі між селами Черніїв та Марківці Івано-Франківської територіальної громади трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля. Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували учасника дорожньо-транспортної пригоди, передали його медикам, але він від госпіталізації відмовився. Також на місці події рятувальники вжили заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї на автомобілі, щоб запобігти виникненню загоранню. Крім того, чотири рази рятувальники залучалися до ліквідації пожеж на відкритій території. Горіла суха трава в Надвірнянському районі, це в селах Пнів, Перерисіль та селі Красна, а також у Косівському районі в місті Косів по вулиці Черемшини. Також рятувальники ліквідували пожежу побутового сміття на відкритій території на площі двадцять метрів квадратних на території сміттєзвалища. Рятувальники міської аварійно-рятувальної служби та Головного управління Д С Н С в області також залучалися впродовж вихідних для надання допомоги по розрізанню дерев, які впали внаслідок поривів вітру на проїжджі частини дороги. Це були випадки у місті Івано-Франківську по вулиці Львівська, Яремчука, Левинського. Також рятувальники залучалися до демонтажу бляхи з покрівлі двохповерхового житлового будинку по вулиці Вовчинецька та вулиці Шептицького. Загалом з початку року на Прикарпатті зареєстровано вже сто дев'яносто чотири пожежі, в яких загинуло вісім людей. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до мешканців області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, а також закликаємо бути свідомими та не провокувати пожежі в екосистемах.